Я апнув двадцять п'ятий ранг на Леоні, а ти не забудь поставити лайк і підписатися, бо я дуже стараюсь. З вами WERKIS, а ми починаємо. Так, ну це перша катка, і вона була легенька. Тут я добиваю ящики. І тут я хочу забрати ящики в центрі, але підбігає Едгар, але він мені пропонує затімитися. І ми з ним затімились.
Чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо, тяги, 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 чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо, тяги, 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 чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо, тяги, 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 чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо, тяги, тяги, тяги.
Ну а тут в мене жорстко залагав інтернет, і я топ три.
Чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо, тяги, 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 чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо.
Ну а тут ми апаємося до сімсот дев'ятнадцяти кубків.
Чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо, тяги, тяги, тяги.
Ну, як ви бачите, я тут жорстко злив кубки, але я їх потім підняв.
Чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо, тяги, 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 чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо.
Ну, а як ви бачите, ми тут жорстко виграємо.
Чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо, тяги, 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 чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо, тяги.
Так, друзі, тут нам лишається до двадцять п'ятого рангу п'ятнадцять кубків. Погнали апати. Так, друзі, тут нам до двадцять п'ятого рангу лишається п'ять кубків. Погнали апати. О, до речі, епічний стардроп. Блін, монети. п'ять кубків лишається. Йдемо апати. Ну і обов'язково робимо скріншотик.
Чудо, чудо, тяги, бархатные тяги, ребята, чудо, тяги, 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 чудо, чудо, тяги, бархатные тяги.
Так, друзі, ми тут трошки програємо, але надіємося відкамбечимо.
Чуза, чуза, таги, бархатные тяги, ребята.
Так, друзі, тут важний момент, треба одне очко для перемоги, і тут наш Едгар топчик скакає, і це двадцять п'ятий ранг. Це перемога, друзі. двадцять п'ятий ранг. Нарешті ми це зробили. Зараз тут ми робимо скріншотик, виходимо і обов'язково тут теж робимо скріншотик, бо такий момент треба точно сфотографувати. Ну і все, друзі, ми робимо ще останній скріншотик і виходимо в меню. І тут красується вже Леончик з двадцять п'ятим рангом. сорок блінгів сюди. Ну а на цьому все, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, бо я дуже старався, я стільки зливав і стільки апав. Ну і думаю, що це заслуговує підписки і лайка. З вами був WERKIS. Всім па-па-па-па!